Guten Tag. Heute starten wir Lektion drei, Natur und Freizeit. Усім доброго дня! Сьогодні ми починаємо лекцію третю, яка має назву «Природа та вільний час». А саме розглянемо урок три А Natur in verschiedenen Jahreszeiten. Природа у різні пори року. Und starten mit Seite sechsundvierzig і почнемо з сторіночки сорок шостої. Пригадаємо те, що ми вивчали в п'ятому класі, назви пори року. Що ж, давайте підкреслимо, подивимося в текст і підкреслимо назви пір року. У нас є der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter. Der Frühling – весна, der Sommer – літо, der Herbst – осінь, der Winter – зима. І ми можемо зараз подивитися на фото, і навіть поки що не читаючи тексти, ми вже можемо визначити, яка в нас пора року. So Nummer eins der Frühling, Nummer zwei der Winter, Nummer drei Sommer, Nummer vier Herbst. Це вже для нас зрозуміло. І давайте прочитаємо кожен параграф та перекладемо його. So, der Frühling beginnt im März. Весна починається у березні. Es wird wärmer als im Winter. Die Tage werden ein bisschen länger und die Nächte kürzer. Стає тепліше, ніж взимку. Дні стають трошки довшими, а ночі коротшими. Im Frühling blühen Blumen und Pflanzen. Навесні розквітають квіти та рослини. Bäume bekommen wieder Blätter. На деревах знов з'являється листя. Der Sommer – літо. Der Sommer ist am wärmsten. Літо найтепліше. Die Sonne scheint hell. Сонце світить високо та жарко. Im Sommer sind die Tage am längsten und die Nächte am kürzesten. Влітку дні найдовші, а ночі найкоротші. Die Kinder haben Ferien und haben viel Freizeit. У дітей канікули, і вони мають багато вільного часу. Der Herbst beginnt im September. Осінь починається у вересні. Im Herbst werden Blätter bunt, rot, orange, gelb und fallen ab. Восени листя стають яскравими червоними, помаранчевими, жовтими та також опадають. Die Tage werden wieder kürzer und die Nächte lange, länger.
Дні стають знову коротшими, а ночі довшими. І останній опис. Der Winter ist am kältesten. Зима найхолодніша пора року. Die Temperaturen sind oft unter null Grad. Температура часто нижче за нуль градусів. Es schneit oft. Die Straßen werden glatt und rutschig. Часто сніжить, і вулиці вони стають гладкими та слизькими. Viele Menschen bleiben öfter zu Hause. Більше людей, більшість людей все частіше залишаються вдома. Die Tage sind kurz und die Nächte lang. Дні стають коротшими, а ночі довгими. Що ж, давайте ще раз повторимо, які явища у нас відбуваються а, в якусь пір року. So, das ist Übung zwei, was passiert in welcher Jahreszeit mit der Natur? Що ж трапляється з природою в якусь пору року. Що ж, і ми будемо використовувати певний код, я сподіваюся, наприклад, zum Beispiel Frühling, das ist F, dann Winter, dann Sommer und Herbst. Так, ось такою літерою, тобто ми будемо позначати, позначати і буде зрозуміло, яка пора року, щоб не переписувати усе слово, оскільки дійсно тут не дуже багато є місця. Так, ще раз. Frühling, Winter, Sommer, Herbst. Okay, so, starten, starten mit dieser schneit sehr oft, сніжить. Schneit so, das ist Winter. Blühen die Blumen, квітнуть квіти. Frühling, це в нас навесні. Fallen die Blätter ab, опадають, опадає листя. Восени. Herbst. Ist es am wärmsten, найтепліше, найтепліше це в нас літо. Scheint die Sonne hell. Так само влітку сонце світить. Ясно. Pflanzen und äh, Bäume werden wieder grün. Рослини і дерева стають знову зеленими. So, das ist Frühling. Це в нас навесні відбувається. Fallen die Temperaturen unter null Grad. Температура падає нижче за нуль градусів. So, das ist Winter. Werden die Straßen glatt und rutschig. Вулиці стають гладкими та слизькими. So, das ist Winter. Це знову наша зима. Werden die Bäume bunt, rot, orange, gelb.
Дерева стають червоними, помаранчевими, жовтими. So, das ist Herbst ist am kaltsten. Найхолодніше, so, das ist Winter. Так, також напишемо, so, das ist Winter. Що ж, я сподіваюся, що ви звернули увагу, що звідкись у нас взялися слова, там, де дуже багато різних умлаутів. Wärmsten, наприклад, що це за слово? Давайте підкреслимо його іншим кольором. Wärmsten, am kältesten. В тексті у нас набагато їх більше, так, хоча б ось ці два, так? Wärmsten, am kältesten. Начебто знайомі нам слова, але щось з ними трапилося. Сьогодні ми з вами поговоримо про ступені порівняння прикметників. Так, дану тему ви знаєте з англійської мови, як відбувається. Трошки схоже щось є і в німецькій мові. Так, поглянемо в вправі третій, що в нас є so, das ist Positiv, Comparativ und Superlativ. Позитив – це перший ступінь, або нульовий його називають, тобто слово як є kurz – короткий, lang – довгий, warm – теплий, kalt – холодний, schön – гарний, schlecht – поганий. Ну, звичайно, наші слова, антонімічні пари. Comparative, коли у нас порівняння, навіть англійською я хочу сказати compare, так, порівнювати. Суперлатив – це найвище, тобто вищий ступінь і найвище. Як же вони формуються? Щоб сказати з comparative, ми додаємо суфікс er, і дуже часто в нас змінюється голосна, вона набуває умлауту. Kurz, kürzer, warm, wärmer, schön, schöner. Тут, бачите, як лишилось, так і є. Що ж, давайте спочатку заповнимо те, чого в нас тут немає. Бачите, це е, через один у нас є. So, трошки зробимо менше шрифт, щоб можна було в цю лінію влізти. So, нам треба надрукувати слово länger. Так, ось у нас умлаут länger. Länger. Дивимося, як вміщується, чудово вміщується, бачите, lang, länger, am längsten. Länger довше. Що я зробила? Я додала суфікс er та з а зробила аумлаут. Так, kalt. Kälte, так, за нашим правилом має бути kälte. Все те саме, за цим самим принципом, kalt холодний, kälte холодніше, що додала R, з А зробила умлаут. Schön, schön, у нас є schlecht. Слово schlecht. Schlechte. Тут у нас вже не буде умлауту.
Так, оскільки у нас є тільки А-умлаут, О-умлаут, Ü-умлаут. Schlechte. Трошки вийдемо за лінію. Schlechter. Так, schlechter. І давайте додамо ще, а, так, повторюсь, що це в нас comparative, так, порівняння. І додамо ще суперлатив, а потім повторимо всі е, три відразу, так, наприклад, kurz, kürzer, am kürzesten. Додаємо частинку am, най, так, як я сказала українською мовою, і закінчення sten. Наприклад, ось у нас був warm. Давайте спочатку. Kurz, kürzer, am kürzesten. Lang, länger, am längsten. Warm, wärmer. Як ви думаєте, що трапляється ось тут у нас? Давайте надрукуємо швиденько am. Зрозуміло, що він буде всюди. Так, у суперлативі am, в, м, sten. І додаємо sten. Am wärmsten, am wärmsten. Kalt, kälter, am kältesten. Schön, schöner, am, знову ж таки. І дублюємо корінь ш, ш, н, стен. Am schönsten, schön, і додали sten. Schönsten. Чому ми додали тут е? Тому що складно вимовити з і с, стен, так? Kürzesten. Тому ми їх розділили. Що ж, давайте ще раз повторимо усі три форми до кожного з цих прикметників. Нагадую, ми говоримо про прикметники, про ступені порівняння прикметників. Kurz, kürzer, am kürzesten. Lang, länger, am längsten. Warm, wärmer, am wärmsten. Kalt, kälter, am kältesten. Schön, schöner, am schönsten. Schlecht, schlechter, am schlechtesten. Знову, бачите, у нас дві приголосні, ми їх роз'єднали. Що ж, я сподіваюся, що ви встигли заповнювати табличку. У вас вона є, і зараз ми будемо її тренувати за допомогою вправи четвертої, за допомогою Sprechen. Fragt und antwortet wie im Beispiel. Запитай, дай відповідь, як у прикладі. Wann sind die Tage ein bisschen länger und die Nächte kürzer? Коли дні трошки довше, а ночі короткі. Im Frühling sind die Tage ein bisschen länger und die Nächte kürzer. Навесні дні трошки довше, а ночі коротші. І ось у нас є м, слова, які допоможуть. Wetter, schön, schlecht. З'ясуємо, що Wetter у нас як однина, тут було die Tage, ми ставили sind, коли однина у нас ist. І будуємо речення. Wann ist Wetter schöner?
Oder schlechter. І ми скажемо im Winter ist, ist Wetter schlechter. Наприклад, погода взимку гірша. Nächte, ночі, множина, зверніть увагу. Тобто ми будемо використовувати wann sind die Tage, ну, це були Tage, kurz, lange. Wann sind die Nächte kurze und lange. І що ми скажемо? Im Frühling sind die Nächte kürzer und im Winter sind die Nächte länger. Monat – місяць. Warm, kalt – гарячий, холодний. Monat – однина, тому знову ist. Wann ist Monat wärmer? Тепліший місяць. Im Frühling ist Monat wärmer, наприклад. І про най, найвищий ступінь порівняння у нас є такий приклад. Ist der Frühling am wärmsten? Чи весна в нас найгарячіша пора? Nein, der Sommer ist am wärmsten. Ні, літо – це найгарячіша пора. Herbst schöner. Schon. Ist der Herbst am schönsten? Найкраща. Можна сказати я, так, для когось я. А можна сказати nein, der Sommer ist am schönsten. Wetter im Winter schlecht. Ist der Winter, der Wetter im Winter. Так, стоп, ще раз. Uh, ist Wetter im Winter am schlechtesten? І вибираєте для вас, так? Tage im Winter. Ось тут вже з'явилися Tage, множина, тому скажемо sind. Sind die Tage im Winter am kürzesten? Ja, так, найкоротше. Juli, наш місяць. Ist Juli am wärmsten, найтепліший? Ja, richtig, так, це дійсно правда. Тобто поверніться ще раз та повторіть дану табличку, де в нас розміщені Positiv, Comparative und Superlativ.
А ми переходимо з вами до вправи п'ятої, Hören. Нам необхідно прослухати welche Jahreszeit ist am schönsten, was sagen die Personen, hört zu und Orden zu. І у нас також є підказки der Winter, alle Jahreszeit, der Sommer, der Frühling, der Sommer und der Frühling, der Herbst. Ми з вами почуємо, так? Тобто після кожного, після кожного, після кожного діти, не всі діти у нас, так, після кожного учня, скажімо так, після кожного співрозмовника я буду зупиняти, і ми будемо обговорювати та з'ясовувати, яка ж найулюбленіша пора року. So, starten mit Sebastian.
Fünf. Sebastian, welche Jahreszeit findest du am schönsten?
Ich finde den Sommer am schönsten. Das Baden im Meer und mit Freunden am Strand Volleyball spielen macht viel Spaß.
Und du,
Ми про море говорили, so, das ist der Sommer, так? Тобто ви можете так і написати der Sommer, якраз те, що нам підходить. Der Sommer. Ja, so, давайте напишемо таку Sebastian, так, першу літеру. Давайте ще раз гарненько спробуємо. Ja, Sebastian, der Sommer. Okay, gut, dann Regina.
Regina?
Für mich ist es der Herbst. Lange Waldspaziergänge, die letzten Sonnenstrahlen. Ich liebe den Wind, den Regen, bunte Wälder, gelbe Blätter. Die Natur ist im Herbst echt schön.
Der Herbst, так, вона полюбляє дощ, so Regina Herbst. Давайте так з вами і запишемо. So, Herbst. Dann Thomas.
Thomas, welche Jahreszeit findest du am schönsten?
Den Frühling klar, alles
Der Frühling, так, der Frühling. Thomas, так, ну давайте за першою літерою. So, Thomas.
blüht, sieht doch fantastisch aus. Es wird wärmer, die Tage werden länger.
Martina,
Martina.
welche Jahreszeit ist für dich am schönsten?
Für mich sind alle Jahreszeiten am schönsten. Im Winter fahren wir Ski. Im Frühling blühen unsere Blumen so schön, die Natur wacht auf. Im Sommer genießen wir das Meer und im Herbst ist die Luft frischer. Man kann in die Berge wandern gehen.
Alle Jahreszeit їй подобається, так? Вона про всі пори року трохи розповідала, але найкращої для неї немає. So, Herr Weigel.
Und Sie, Herr Weigel? Der Winter natürlich. Ich liebe diese vorweihnachtliche Atmosphäre. Draußen ist so richtig kalt und es schneit. Unsere Familie sitzt vor dem Kamin und trinkt heißen Kakao. Frau Hoffmann,
So, das ist Winter. Winterferien, так, святкові свята, зимові свята. Und Frau Hoffmann у нас залишається тільки один варіант, der Sommer und der Frühling. Давайте поставимо і також прослухаємо, що ж вона нам розкаже.
welche Jahreszeit ist für Sie am schönsten?
Ich finde den Sommer und den Frühling am schönsten. Ja, der Sommer ist schön, aber der ist immer so heiß. Und im Frühling ist es warm, alles blüht.
Так, gut. Тепер давайте обговоримо, так, обговоримо те, що в нас є за запитаннями, наприклад, у пункті sechs. Welche Jahreszeit findet Frau Hoffmann am schönsten? Sie finden den Frühling am schönsten. Зверніть увагу, що ми використовуємо знахідний відмінок замість der з порами року, ми будемо використовувати den. Наприклад, я запитаю, тобто ви собі вже позначили. Welche Jahreszeit findet Sebastian am schönsten? Sie findet den Sommer am schönsten, найбільше подобається. Так, ми ж позначали Регіна. Welche Jahreszeit findet Regina am schönsten? Бачите, тут змінюємо тільки ім'я, дуже легко. Sie findet den Regina Herbst там було, так? У нас осінь. Den Herbst am schönsten. Єдине, що ми змінюємо, якщо це буде о, чоловік, Herr Wagner або хлопчик Себастьян, ми казали er. Наприклад, так і скажемо, welche Jahreszeit findet Herr Wagner am schönsten? Er findet den Winter am schönsten. І переходимо до останньої сторіночки. У нас такий довгий урок, як ви бачите. So, sieben, lesen. Так, частиночка lesen, частинка читання. Richtig oder falsch? Правда чи неправда? Lies und kreuzen an. Прочитай та підкресли типова активність. Що ж, давайте прочитаємо спочатку параграф про Штеффі. Wir, die Schüler der Klasse sechs a, finden den Winter am schönsten. Ми, учні шостого класу, знаходимо, думаємо, що зима найгарніша пора року. Besonders mögen wir Schnee. Der Schnee fällt hier nicht oft. Особливо нам подобається сніг. Сніг випадає нечасто. Es regnet aber ziemlich oft im Winter und der Schnee schmilzt sehr schnell. Дощить, але іноді Досить часу, так? Дощить досить часто взимку, і сніг він тане дуже швидко. Im Winter haben wir Weihnachtsferien. Взимку ми святкуємо багато свят. Sie dauern zwei Wochen, що триває два тижні. In dieser Zeit feiern wir Winterfeste und ähm, machen wir Wintersport. Тобто в них це час канікули, де вони святкують зимові свята і займаються зимовими видами спорту. Der Winter ist auch meine Lieblingsjahreszeit. Зима також моя найулюбленіша пора року. І що ж ми скажемо про нашого Олівера? Meine Lieblingsjahreszeit ist der Sommer. Мій, моя улюблена пора року – це літо. Ich finde ihn am schönsten. Я вважаю, що це найкраща пора року. Im Sommer haben wir sechs Wochen Sommerferien. Влітку у нас шість тижнів канікул. Wir fahren Fahrrad und bleiben länger draußen. Ми катаємося на велосипеді та довше залишаємося на вулиці. In der Sommerfreizeit gehen wir gerne baden, Fußball spielen, spazieren, essen Eis oder treffen unsere Freunde. Протягом літніх канікул ми е, ходимо купатися на річку, грати в футбол, граємо в футбол, гуляємо, їмо морозиво та зустрічаємося з нашими друзями. То бачите, які є дві зовсім різні думки. Що ж, давайте скажемо, що в нас є richtig oder falsch, відмітимо. Steffis Klasse findet den Frühling am schönsten. Nein, та не весна, а зима, тому це falsch. Steffi und Freunde sehen den Schnee nicht oft im Winter. Штефі і її друзі бачать сніг не часто зимою. Richtig, це дійсно так. Steffis Lieblingsjahreszeit dauert von Dezember bis Februar. Улюблений час Штефі, улюблена пора року Штефі триває з грудня по лютий. Це дійсно так, це наше winter. So, richtig. Oliver findet den Sommer am schönsten. Оліверу подобається літо. Richtig. Найбільше. Oliver bleibt im Sommer länger draußen. Олівер залишається влітку довше на вулиці. Richtig. Und Oliver geht im Sommer nicht gerne baden. Оліверу влітку не подобається ходити купатися. Das ist falsch. Ні, це неправда. Він з задоволенням це робить. І давайте подивимося на приклад того, що нам необхідно написати свою ем, відповідь Schreib eine E-Mail deinem Freund, deiner Freundin über deine Lieblingsjahreszeit. Необхідно написати про свою пору року, і оскільки в нас вже частинка для нас зроблена, liebe, якщо звертання до подружки дівчинки, або lieber, якщо до хлопця. І що ми скажемо? Ich möchte heute über meine Lieblingsjahreszeit schreiben. Я хочу написати про улюблену пору року. Das ist der. І ви обираєте, ну, наприклад, для себе я оберу, що це Winter, тому що я люблю Winter, зиму. Im Winter sind die Tage, і обираємо дні які? Kürzer, коротші, und die Nächte länger. Що ви можете взяти? Ви можете повернутися до першої вправи та перечитати опис тої пори року, яку ви обрали, щоб ви змогли підібрати правильну інформацію. Im Winter haben wir Winterfeste. Sie dauert zwei Wochen, також десь два тижні на свята тривають. In dieser Zeit, що ми робимо? Останнє речення, дійсно, що ми робимо? So, wir haben viel Freizeit. Wir haben Festen. Так, тільки спочатку кажемо in dieser Zeit haben wir Festen, оскільки це обставина. Haben wir Festen, machen wir Sport, займаємося спортом und so weiter. Welche Jahreszeit magst du? Яка пора року подобається тобі? Schreib bald, напиши свою відповідь скоріше, liebe Grüße, найкращими побажаннями, і ось тут пишемо своє ім'я. Тобто сьогодні ми почали розглядати дві, по суті, таких важливих теми. Це лексична тема природа, так, погода, природа і ступені порівняння прикметників. Ми розглянули тільки шість прикладів, і в даній темі будемо розглядати більше і більше прикладів, оскільки запам'ятати, як вони називаються. Давайте ще раз повернемося. Це у нас Positiv, Comparative und Superlativ. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.